Всім привіт! Це майданчик Мотостор, який знаходиться в Київській області за адресою Київська 4-Д. Отримали сьогодні три новеньких трактора зі збірки. Це у нас Кентавр 244S в чорному кольорі, Кентавр 244S в синьому кольорі і Хорст R 244 XU ось такому чи фіолетовому, чи сіро-фіолетовому кольорі. Огляди кожної моделі вже були, а цим відео хочу повідомити, що тракторці надійшли. Це 25 рік, свіжа поставка, трактори і надалі постачаються в Україну, тому що бачу в коментарях, питають, чи будуть постачати, чи не будуть. Звичайно, будуть. Техніка потрібна і техніку купують. Трактор Кентавр 244 як в чорному, так і в синьому кольорі, має двигун КМ 385, має передні колеса 6,50-16, задні 9,5 на 24, має абсолютно рівну підлогу, ось таку класна широка зона посадки, сидіння з підлокітниками, з регулюванням жорсткості, ну і триточкова навіска тут на потужних нижніх тягах, з гарним гвинтом верхнім, з розподільником на один канал, тобто підйом опускання або робота гідровиходів, з планкою для кріплення номерного знаку. Трактори обох кольорів не відрізняються технічно ніяк, окрім того, що це два трактора різного кольору. Трактори 2025 року і ціна кентаврів 244S складає 5600 доларів. За ці гроші ви отримуєте дійсно найважчий трактор потужністю 24 кінських сили за такі ціни. І також збірка видала новенький Хорст R244 XU. Тут цікавий зовнішній вигляд, класний колір. Передні противаги вже розповідав, які тут. Передні колеса 7,50-16. Особливість те, що розбірний колісний диск. Позаду колеса 11,2 на 24. Завод-виробник ось цього трактора Хорст Рунда. Завод-виробник ось цього тракторів Кентавр, як чорного, так і синього, Хуабо. Також тепер по рунді, по Хорсту. Дивіться, як виглядає зона посадки тут. Є колісні противаги, педалі, кермо. На кермі вже МЕМ, ракета дизельна. Сидіння з підлокітниками. Сидіння значно простіше, ніж на Кентаврі. Трактор трішки легше, ніж Кентавр. Далі триточкова навіска ось так виглядає у Хорста. Подивіться. Є при цьому розподільник на два канали, 4 гідровиходи. Ось так виглядає. А ось так виглядає навіска у кентаврів. І щоб ви бачили різницю, якої немає, показую і чорний трактор, і синій. Техніка в наявності. Повертаємось до Хорста. Його ціна 5750 доларів. Гарантія на трактори Хорст 1 рік, на трактори Кентавр 2 роки. Плюс на трактори Кентавр діє унікальна послуга в Україні – підмінний трактор. Тобто в разі поломки вам надають підмінний трактор, яким ви можете користуватись під час ремонту вашого трактора.
Тому, хто зацікавлений в доступній техніці, дзвоніть 098 949 90 90, замовляйте, техніка в наявності, свіженька, 2025 рік.